Прегабалін. Тема одна з найгостріших зараз через масове вживання ліками, такими як Лірика, Габана, Зонік. Прегабалін звучить як щось медичне. Це правда, так і є. Це ліки. Його призначають при епілепсії, тривожних розладах, при сильному болі. Але є інша правда, та, про яку мовчать. Прегабалін сьогодні один з найнебезпечніших препаратів серед молоді. Чому? Бо доступний, бо не наркотик, бо викликає неймовірний ефект кайфу. Ейфорія, відрив від реальності, штучний спокій. Це сильнодіючий препарат, який дуже впливає на роботу мозку і дуже швидко викликає залежність. Потужну, важку, з болісною відмовою. Ті, хто сидить на прегабаліні, виглядають дуже спокійними зовні, але всередині пустота, апатія, агресія. А згодом психози, галюцинація, втрата пам'яті та навіть суїцидальні думки. А головне, він не відпускає. Люди ковтають по десять, двадцять, тридцять капсул на день. І організм просто згорає. Печінка, серце, мозок просто не витримують. Прегабалін не лікує душевний стан, він просто вмикає тебе на паузу. Але коли пауза зникає, залишається тільки біль. Це не іграшка і не легкий кайф, це пастка з аптечного прилавку. Якщо ти вже в ній, знай, вихід є, але не через нову дозу, а через допомогу і зміну життя.